Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також, як завжди, традиційно кожного понеділка ми маємо зв'язок зі Львовом, зі столицею Західної України. І я сподіваюся, що нас зараз техніка не підведе. Алло, Львів, як ви мене чуєте?
Чуємо вас добре, вітаю, пане Олеже. Скажіть, будь ласка, чи чуєте ви мене?
Все чудово, все прекрасно. Я кажу для наших глядачів і слухачів. Сьогодні ми знову маємо нагоду, а я маю радість, скажімо так, спілкуватися з лекторкою школи мови «Муза» Христиною Барною. Христинко, я дуже-дуже радий тебе бачити. Як погода у Львові?
Взаємно. Погода у Львові холодна, дуже раптово сталося з нами похолодання. Було дуже тепло, а зараз 7-8 градусів максимум. Сьогодні то й взагалі 5 десь. Отже, дуже-дуже холодно. Якось березень з квітнем помінявся місцями, здається.
Ну, у нас так само, у нас дуже холодно, у нас вчора йшов цілий день дощ, позавчора так більш-менш можна було.
Як у вас погода?
Але я подивився вчора дійсно, коли вже було достатньо холодно, я подивився на прогноз і дуже хочу, щоб цей прогноз був таки правильним, він здійснився. Я подивився, що все-таки це вчорашній день був най-най-найхолодніший, принаймні показують на території Вінниці, Вінницької області. І сьогодні має бути вже десь в районі 14-15 в день, так що все йде на тепло, а на вихідних знову-таки більше 20. Ну, будемо бачити, це ж погода. Погода дуже-дуже мінлива і, як то кажуть, в мережі не треба забувати і не треба... Ой, не кажуть не так, кажуть, як сильно помиляється той, хто вже заховав теплі речі, тому що забув про квітневі заморозки. Ну добре, досить про погоду. Сьогодні у нас дуже серйозна тема, і ви її запропонували, звісно, я підтримую її, але мені здається, тут не тільки 20, тут 200 хвилин не вистачить, щоб про це говорити. А говорити сьогодні будемо про лінгвоцид. Лінгвоцид – знищення української мови, як це відбувалося, коли, можливо, до цього часу воно йде, і хто, на жаль, хто хоче все-таки знищити нашу мову. Христинко, декілька слів, скажи, будь ласка, історичні джерела, історичні, звідки взагалі воно взялося, звідки воно пішло і які історичні приклади, наприклад, лінгвоциду ти можеш навести?
Так, ну почнімо загалом із того, що таке лінгвоцид.
Угу.
Це загалом назва запозичена з латинської, української, це просто буде мововбивство, тобто вбивство мови. Це свідоме, цілеспрямоване нищення певної мови як головної ознаки народу, етносу і народності. А лінгвоцид, він спрямовується насамперед проти писемної форми мовлення. Ось про це будемо говорити, наприклад, коли Внесли певні правки до правопису. Так, ми вже з вами про це говорили, що це теж було формою, відповідно, лінгвоциду.
Угу.
І кінцева мета лінгвоциду – це не геноцид, тобто це не фізичне знищення певного народу, а це етноцид, тобто це ліквідація цього народу як окремої культурно-історичної спільноти і як, ну, загалом винародовлення етносу. І лінгвоцид – це загалом можна його назвати як передумовою денаціоналізації, тому що без нього, без лінгвоциду неможлива втрата народом своєї історичної пам'яті, свого етнічного імунітету і своєї національної самосвідомості. Загалом таке явище, як лінгвоцид, воно спостерігалося не лише в українській мові, не лише на території України, але і на теренах інших країн. Ось, наприклад, в окупованій іспанськими фашистами Каталонії один із перших заходів режиму Франциска Франко, він стосувався якраз і каталонської мови, тобто, що було заборонено викладати цю мову в школах, у закладах вищої освіти, публікувати нею газети, журнали, книги. Не можна було правити службу Божу в церквах, не можна було листуватися, розмовляти в робочий час, загалом називатись каталонськими іменами, вживати рідні географічні назви і в тому числі навіть слово «Каталонія». Тобто було таке. Звичайно, що лінгвоцид був поширений і проти української мови, наприклад, в Російській імперії за часів Радянського Союзу, під час російського вторгнення в Україну. Теж лінгвоцид як явище спостерігався і в білоруській мові. Наприклад, коли була окупація, ну, російська окупація Білорусі. Загалом про це є дуже хороший фільм, називається «Соловей співає», тобто про те, як білоруська мова відійшла в Білорусі на другий план і стала як просто звичайно декоративною мовою, а в житті послуговуються зараз люди там російською мовою. Теж може бути як приклад світового лінгвоциду, це лінгвоцид удегейської мови в СРСР. Тобто удегейська мова – це на Алтаї племена спілкувалися цією мовою, і вона теж була заборонена, тобто заборонено було нею спілкуватися в повсякденному житті і, звичайно, друкуватися, навчатися і так далі. Ну і теж можемо навести приклад, як заборона татарської і кримсько-татарської латиниці в Російській Федерації і загалом в окупованому Криму. Як бачимо, з тих прикладів, які я навела, здебільшого тут фігурує Росія, Російська імперія, СРСР і так далі. Тобто, що постійно вони намагалися всіх утискати і забороняти розвивати свою мову, і це спостерігалося не тільки колись, але й зараз спостерігається на тимчасово окупованих територіях. Тобто ми могли неодноразово бачити відео чи там читати, як росіяни на цих територіях забороняють спілкуватися українською мовою в житті, тобто вони погрожують людям, вони завдають різних фізичних утисків, от, як вони спалюють українські книги в школах і тому подібне.
Я би ще додав історію ірландської мови. Ірландська мова також зникла. Це, правда, більш, можна сказати, більш давня історія. Це десь в районі 14-15 століття. Там англійські поселення просто почали з'являтися і таким чином
Мгм.
витіснили знову-таки з тої території ірландську мову. І зараз практично, я не знаю, чи є хтось там з носіями, чи ні. Нам треба запам'ятати тільки одне. Забираєш мову, можна сказати, що немає нації. Оце найголовніше.
Так, звичайно.
Оце нам треба запам'ятати. Немає мови, нема нації. Як би ти там себе не називав, ким би ти там себе не називав, але нема мови, нема носія мови, немає нації. А ми дуже добре... Давай тепер повертаємося до України. Я, наприклад, дуже добре пам'ятаю, коли ми підраховували, ми навіть в дитинстві, в моєму дитинстві ми підраховували, скільки шкіл російськомовних, наприклад, в тій самій Вінниці, і скільки україномовних.
Мгм.
А зараз ми можемо, наприклад, спокійно подивитися статистичні дані по Україні за різними роками, наприклад, там 70-ті, 80-ті роки, скільки було російськомовних шкіл і в яких містах, в яких областях були російськомовні школи, звісно, там більше їх було, де менше було, ну і так далі, і так далі. Це знову-таки говорить про те, що була боротьба і знищення мови починалося, ну, якщо не яскраво так з дитячого садочка, то вже чітко яскраво починалося зі школи. Чи є, скажи мені, будь ласка, чи є зараз, як ти думаєш, як ти відчуваєш, і, можливо, в тебе є якісь джерела більш такі вагомі, ніж просто власне відчуття. Як ти вважаєш, зараз існує загроза лінгвоциду для української мови?
Звичайно, що існує. Трохи менше, ніж існувало колись за часів Радянського Союзу, але оскільки в нас зараз саме розпал воєнного часу, розпал війни, то в цьому часі ми можемо піддаватися впливу російської, ну точніше зараз не ми, а от саме окуповані території, тобто звідти може починатися лінгвоцид, тобто не починатися, він там вже існує, так, тобто, як я вже говорила, що там зараз українська мова забороняється і вона під загрозою зникнення, тому що ну, мало хто хоче ризикувати своїм життям і користуватися, послуговуватися в повсякденному житті українською. От, власне, Існує загроза постійно, але знову ж таки, відколи почалась війна, саме повномасштабне вторгнення, то дуже багато людей свідомо перейшли на українську і зараз переходять на українську, тобто вони в дорослому віці, наприклад, у нас є в нашій школі є дорослі учні, вони хочуть покращити своє мовлення, свою мову, і вони стабільно займаються, тому що вони кажуть, що вони не хочуть говорити окупантською мовою, спілкуватися російською, і тому вони навіть в такому дорослому віці, все життя розмовляючи російською, вони зараз переходять на українську чисто із таких національних свідомих своїх міркувань.
Христино, є різні напрямки подальшої, наприклад, нашої розмови з тобою в цьому контексті лінгвоциду. Я назву їх нашим глядачам і слухачам. Ми всі, звісно, їх пройти фізично ми просто не можемо, тому що лінгвоцид має, дуже коротко скажу, такі аспекти, як, наприклад, етичні аспекти, психологічні, економічні, культурні аспекти. Ну, освітні, це ясно, що воно випливає з культурних. Найбільш <clears throat> з тих, що я назвав, а їх ще є достатньо багато, на жаль, є достатньо багато, з тих, що я назвав, які би ти виділила в першу чергу, на що ми маємо звернути увагу? На економічні, на етичні, на освітні, на які?
Почнемо, можливо, із психологічних. Ви їх ще не назвали, але варто, напевно, із них почати, тому що саме цей психологічний вплив лінгвоциду, він залишився в поколіннях, навіть які не жили під час панування Радянського Союзу.
Угу.
Загалом знищення української мови, знищення українського населення, воно негативно вплинуло на його популяцію, на певні репродуктивні процеси і на національне виховання молоді. І загалом, пригадую, раніше дивились такий фільм, називається «Хто ми?», так? Тобто про національну свідомість українців, і якраз там був такий момент про те, що залишається певна психологічна травма. Ось якраз і мова йшла про лінгвоцид. Тобто, що передається певна невпевненість в собі, тобто, що через те, що українську мову постійно намагалися якось відкинути на задній план, то через те з'явилась невпевненість в собі, в людях, котрі перебували в той час, тому що таким чином хотіли стерти їхню ідентичність і хотіли Ну, просто знищити таким чином повністю народ і його асимілювати із російським. Ну і, звичайно, що тривалий час, коли людям говорили, що от українська мова – це мова селянства, мова села, мова селюків, то, звичайно, що багатьом людям було дуже соромно спілкуватися українською, відповідно, вони це передавали своїм нащадкам і розповідали, що ось, ну, це погано, тобто намагайтеся вживати російську мову і так далі. Ну і навіть ви могли спостерігати дуже багато разів, що от коли там на вулиці з людиною, котра в житті постійно спілкується українською, хтось до неї заговорить російською, то вона одразу в Україні переходитиме на українську мову. Хоча це загалом неправильно, але оскільки в людини є певний такий комплекс меншовартості, який був набутий через певні впливи Радянського Союзу і певних репресій і тому подібне, то, звичайно, що це мало вплив і на людей, котрі жили в той час, і на нас із вами зараз.
Христинко, знаєш, я не можу зрозуміти, в мене постійно виникає це запитання, я не можу зрозуміти, чому я зараз чую від, так скажу, дуже молодого покоління, а це 11, 12, 14, 15 років, від такої саме молоді, від таких дітей. Чому я зараз чую, коли вони одні, без батьків, разом збираються в групи, чимось там займаються, відпочивають, ходять, зустрічаються, активно, скажімо так, себе ведуть. От я не можу зрозуміти, чому вони, наприклад, конкретно по Вінниці, от чому вони між собою спілкуються російською мовою. От я цього не можу зрозуміти, і ти знаєш, я навіть не маю в кого запитати. Ну, крім тебе, звісно, <laughs> запитую в тебе. Можливо, у вас також у Львові таке є.
Ні, чесно, у Львові насправді можна почути російську мову доволі часто, але загалом, якщо це люди, котрі родом зі Львова, вони все життя своє жили у Львові, навіть незважаючи на те, що вони такого молодого віку, як ви кажете, там 11-12 років, вони все одно між собою спілкуються українською мовою. Звичайно, що вплив російської можливий був саме до повномасштабного вторгнення, тому що багато хто там слухав російську музику, споживав російський контент, там дивився фільм, серіали і тому подібне. Але зараз так діти це розуміють, і вони намагаються цього не робити, оскільки вони знають про згубний вплив всього російського. І якщо, ну, загалом рідко можна почути російську мову, але оскільки є багато популярних російських, наприклад, музикантів чи співаків і тому подібне, і багатьом дітям може це, звичайно, подобатись, то вони можуть це слухати через те, що на них, звісно, ще й впливають соцмережі, наприклад, TikTok, так, тобто це стає дуже популярним в TikTok, вони це підхоплюють і вже й не думають про якісь наслідки.
Угу.
От, але щодо російської мови в якихось таких своїх обмежених колах, то не знаю, в мене в моїх колах спілкування всі розмовляють українською, загалом дуже рідко можу чути, що там діти якось на вулицях російською спілкуються.
Ще один момент економічний, от я би хотів зачепити. Економічний момент – це і освіта, це і кар'єра. Чи відомі тобі випадки, знову-таки, з твого оточення, які би говорили про те, що володіння або навпаки не володіння українською мовою стало на заваді кар'єрного зросту, працевлаштування в тій чи іншій фірмі, на тій чи іншій посаді, роботі і так далі, і так далі. Тобто економічні аспекти цього питання.
Ну, загалом з мого досвіду то ні, але от я знаю, наприклад, у нас є учні, котрі готуються до складання іспиту на рівень володіння українською мовою, так, тобто держслужбовці, вони повинні через якийсь там період проходити, складати ці іспити, і, відповідно, вони до них сильно, ну, дуже посилено готуються, оскільки якщо їх не скласти, то, звичайно, що можна якось, ну, позбутися роботи. Тому я думаю, що в цьому випадку обов'язково володіти українською мовою, і, звичайно, що якщо не володіти нею загалом або володіти на дуже низькому рівні, то, звичайно, що можуть бути дуже погані наслідки для них, оскільки вони можуть, знову ж таки, просто позбутися роботи. Тому українську мову треба вчити, і саме економічні наслідки тут спостерігаються дуже чітко.
Мгм. Їх можна прослідкувати, то, що називається, від і до. А популярне, на завершення, популярне таке запитання, як мова, яку роль, вірніше, мова відіграє в формуванні національної ідентичності, ідентифікатор. Як, от мова як ідентифікатор.
От, знаєте, одразу ви сказали і пригадались мені слова Ліни Костенко. Нація помирає, коли в неї відбирають мову. Так, тобто спочатку зникає мова, потім зникає вся нація. Звичайно, що якщо ми не будемо спілкуватися своєю мовою, то ми і не будемо поглиблено вчити свою історію, бо для чого нам вчити історію України, якщо ми українською мовою не спілкуємось, так? От, і загалом українська мова, вона є важлива для нас Тому що в ній зберігається код нашої нації. Тому що якщо ми спілкуватимемося, ось, наприклад, там, різними мовами, тобто, як ми кажемо, ну, раніше говорили, що от Захід більш українськомовний, тобто на Заході більше людей спілкується українською, а, наприклад, на Сході ні. Якщо би насправді таке було, тобто це було б взагалі дуже погано, тому що, ну, це би просто було як дві різні частинки, які не можуть між собою якось поладнати і знайти спільної мови. Тому мова дуже важлива для того, аби ідентифікувати себе як українця.
Ну, тут не треба забувати історію, знову-таки треба дивитися її, вчити, і треба подивитися, якщо вірніше, якщо підняти історичні, скажімо так, джерела, просто історичні джерела, хоча б 100, 120, 150 років тому, і подивитися, знову-таки, хто створив, хто побудував Юзовку, хто населяв, взагалі, наприклад, а звідки взялися українці на Кубані. Також дуже-дуже цікавий момент. Ну, знову-таки, треба знати історію. Ну що ж, я щиро дякую. Ще раз нагадаю, Христина Барна, лекторка школи мови «Муза», сьогодні була зі мною на зв'язку. Нагадаю, ця школа знаходиться у Львові. Так що при нагоді можете піти і подивитися, заодно поцікавитися, де вони знаходять, де вони вчать, де вони збираються. Ці прекрасні, молоді, симпатичні, розумні дівчатка. Христинка, я щиро дякую тобі і щиро дякую всій вашій школі.
Дякую вам.
І чекаю наступної теми і, звісно, наступного спікера на наступний понеділок. Дуже дякую. А, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.